Добрий ранок, добрий ранок. Вже у нас закінчилися новорічні свята. Це значить, що пора вже приступати до роботи, щось знімати, щось показувати. Тим більше робота зараз у всіх достатньо поганенька. Тому в цьому ролику я хочу вам... Куди виключилось? Я вам хочу розказати про свій планшет, як воно відкриває ці вікна і як воно зручно насправді у роботі. Погнали! Отже, перевертаємо камеру. Трошки вам покажу. Машина виключена, на дворі сніг, он стоять склоочисники, дворники. Один, де другий? Ой, почекайте, зараз поверну. Отут. Отут стоїть другий. Поїхали. Перший запуск в мороз. Полетіли. Виключаємо світло. Перший запуск у мороз. Перший запуск у мороз. 200 км запасу. 99% батарея. 4:32 на годиннику. Рано-рано, прям рано-раненько для вас вийшов. Покажу, як воно все працює, як воно все у мене встановлено. От руль. Отак я їду. Тут у мене зліва телефон, я собі користуюсь всім, що мені треба. Телеграм, там якісь новини, що завгодно. Тут знімає камера. Причому на постійній основі, поки я в роботі, пише 360 і салон, і вулицю. А тут у мене встановлений планшет. Тут у мене встановлений планшет. І ми його з вами будемо налаштовувати. Включати, от як я роблю кожен ранок. Так. Отже, що роблю я? Я запускаю YouTube Music, щоб у мене грала якась музика, але зараз вона грати не буде. Наприклад, Бері Бенасі, да? Оп, бачите, музика є. Я його ділю напополам, так називаємо split screen. І вибираю сюди On Taxi. Все, він у мене висить в фоні. Ставимо на паузу музику, бо вона під'єдналась до машини. Все. Сюди можна ще додати якийсь додаток. Наприклад, ми от згортаємо, вибираємо, да пофіг, блін, календар. От, ми відкриваємо split screen, беремо той календар, і ми його можемо додати от сюди. О, третім. Отак. Все дозволяємо, бо я календар ще на планшеті після збросу не запускав. Тобто, отут, в згорнутому режимі, який буде у вас на фоні працювати, можна зробити три додатки. Наприклад, музику і два додатки якісь там, де менше всього замовлень, але там щось іноді буває. Можна так зробити, я так не роблю, мені вистачає двох. Умовно, три. Потім я відкриваю всі свої додатки, які мої для роботи.
Чотири додатки. Ось вони відкрились, вони загрузились. І з запущених додатків я їх перетаскую в режим плаваючого вікна. Це просто на Samsung робиться, бачите, в два кліки. Все. Додатки виставлені, додатки загружені. Залишилось тільки у них ввійти, підтвердити автомобілі, все, що треба, все просто можна позаходити. От. І тепер, коли ти вийшов всі свої додатки, ти відкриваєш ефіри, можеш повиходити на лінію, але зараз ще рано, я нагадую, 35 хвилин п'ятої, тобто ще комендантська година, тому не всі програми працюють. Зараз працює, наприклад, 838. От, будь ласка, бачите, є закази, можна щось вести, але я не хочу. Я знімаю для вас відосик. І я собі спокійно от ці два додатки, і раз, два, три, чотири. Чотири додаточки отак от запустив і нормально собі працюю. Плюс у мене, я ж кажу, зліва ще є телефон, на якому запущений Telegram. І в ньому у мене є окрема папочка, де у мене є список постійних клієнтів. Всі мені ж пишуть, планують поїздки на завтра, на сьогодні. Я ще їх вожу окремо, коли їм це потрібно і коли у мене є змога. Тим часом у мене гріється лобовуха. Поставимо планшет на зарядку, бо на дворі трошки прохолодно. І будемо виїжджати, будемо працювати. Зразу наперед відповідаю на питання стосовно, що це за планшет. Це Samsung Galaxy Tab S9 Ultra з пам'яттю 16 ГБ оперативної, терабайт вбудованої. Новий такий коштує космос. Але ви можете дивитися Samsung серії А, там вже було оновлення. Якщо не помиляюсь, навіть Samsung за 11-12 тисяч гривень може витягувати саме отакий формат плаваючих вікон і може зробити приблизно так само, щоб у вас все працювало і ви могли працювати на декількох агрегаторах <clears throat> з одного пристрою, щоб у вас був вільний ваш телефон, тобто, щоб телефон до вас не був прив'язаний в машині, не був прив'язаний до додатків, ви спокійно собі жили життя на телефоні, а на планшеті у вас була вся робота. Якщо що, пишіть, дзвоніть, звертайтесь. Ні, не дзвоніть, пишіть в коментарях, я по можливості всім відповідаю.